Привіт, друзі! Євген Сухарєв, Київська школа клінінгу. Давайте сьогодні з вами розберемось з декількома варіантами шкребків і з дуже важливим питанням, як безпечно поміняти там лезо. Тому що ці проблеми виникають часто, биті пальці, якісь порізи, тобто постійно у вікномийника є якісь проблеми з заміною леза. Давайте розберемося, як це зробити безпечно на майже будь-якому виді шкребків. Перший шкребочок – це такий, один із найдешевших американський 4-сантиметровий шкребок, який висувний, тобто він отак от висувається і назад всувається. І лезо міняється таким чином. Ми маємо його висунути до кінця, отак до кінця, тому що тут є позиція, в якій воно фіксується, це робоча позиція. А для того, щоб висунути, треба трошки подати далі. Потім ми беремо якийсь, наприклад, металевий інструмент, неважливо що, і отак от його в бок виштовхуємо. Таким чином лезо виходить. І так само заходить з боку. Тобто виштовхали лезо. Обережно, бо воно доволі гостре. На 4-сантиметрових шкребках лезо доволі гостре. Ви його виймаєте і потім вставляєте так само нове, і в принципі все. Зараз ми з цього металевого шкребка будемо лезо виймати. В жодному разі не робіть це пальцями отак от. Бо поки воно там новеньке стоїть, можна його витащити, в принципі, невелика проблема. Як тільки ви попрацювали, воно там, не дай Боже, закисло, то пальці ваші точно биті одразу. Тому тут є такі напівкола, бачите? Ви берете цю кришку, натискаєте, потім отаким чином видавлюєте лезо і потім ви його спокійно виймаєте. Отак от треба виймати лезо з цього шкребка. Як вставити лезо в такий от простий металічний шкребок? Дивіться, тут є такий великий отвір, в нього точно легко попасти лезом. Тому ми так і робимо. Вставляємо от сюди, вставляємо лезо і його просто закриваємо. Тримайте це краще за той папірець, в який лезо було запаковане. Вставили, потім ви, в принципі, можете кришкою закрити. Лезо рівняється, ви пальцем його не торкаєтесь. У вас готовий шкребок до роботи. Є так звані безпечні шкребки, там Гласман, наприклад. Для того, щоб з них витягнути лезо або поставити нове, тут уже все набагато простіше і безпечніше. От є кришка, от бачите, вона не знімається просто так, натиснули кнопочку, кришка пішла. І тут у нас стоїть лезо. І лезо ми руками тут не чіпаємо для того, щоб його витягнути. Тобто у нас немає рухів якихось силових пальцями. Ми просто беремо кнопочку, натискаємо, воно відкривається. Ми беремо лезо, можемо його перевернути при бажанні, якщо воно з іншого боку гостреньке, і вставляємо його назад і так само закриваємо. Оце безпечна заміна леза в такому шкребкі формату, як Гласман. Також є шкребки, вони там більше вважаються будівельними, але в принципі для вікон також підходять, тільки не для гартованого скла. Вони от такі от діагональні, тобто вони під кутом, кришка є на деяких, і там, от подивіться, є лезо. І колись воно було класне, гостреньке і нержавіюче, майже нержавіюче. Тут система кріплення – це два болти, які треба взяти викрутку фігурну і просто їх викрутити. І потім поміняти лезо. Зараз ми це зробимо. Звичайна фігурна викрутка.
Два невеличкі болтики, ми їх виймаємо, і потім знімається така частина кришки. Оця частина кришки, вона знімається. От бачите, і тут таке страшне старезне лезо. Зараз поставимо новеньке. Якщо ми вже добрались до середини, ну, то варто протерти, щоб вона була чистенька, і потім лезо не ржавіло зайвого. Мікрофіброю знімаємо, і потім бажано взяти зелений падік і це все отак от добряче-добряче пройти. Тому що там у нас і ржа, у нас там присохлі забруднення, і зелений падік справиться з ними набагато краще за будь-яку мікрофібру. От, і тепер подивіться, що з часом стає зі шкребком. По-перше, це лезо, отут у нас воно тупе, а тут воно було гостре, але зараз воно таке саме тупе. І у нас зламаний кут. Оцей зламаний кут, оці дві частинки, це проблема на вікнах особливо, тому що це точно подряпина. Тепер ви бачите, що воно, в принципі, якщо воно тупе, це добре. А якщо це буде, наприклад, лезо вуглецеве 10 см, воно ще буде гостре. Якщо воно буде потрапляти в сміттєвий бак і хтось там руками полізе, це точно буде якийсь поріз. Тому для лез вуглецевих 10 см є такі спеціальні пластикові контейнери, куди складаються леза використані. І от в такому форматі його краще викидати. А просто так лезо викидати – це небезпечно. Ми беремо невикористане лезо, але новим його назвати складно, воно вже там пару років пролежало точно в коробці, тому має деякі елементи корозії. Це не страшно, тому що, в принципі, таке лезо довго на післябудівельному прибиранні особливо не живе. Тут у нас, ви бачите, гостру сторону, це тупа сторона. Відповідно, можна ставити і так, і так. Ми поставимо гострою стороною. Тут є дві такі посадкові точки в самому шкребку, куди ми вставляємо оце напівколо. Раз і два. Бачите, зафіксовано і зафіксовано. Тепер беремо кришку, ставимо її зверху і з цього боку закручуємо цими болтиками невеличкими. Маємо цим пальцем притримати кришку знизу і закрутили один, і закрутили другий. Маємо новеньке лезо в чистому шкребочку.